Як зробити рекламний креатив стікер з собою у русі, як на відео.
Заходимо в CapCut, обираємо нове відео і додаємо потрібне відео з галереї. Обрізаємо все зайве, шукаємо кнопку «Створити копію», після чого виділяємо нашу копію і натискаємо кнопку «Накладання». Пересуваємо її вперед і вирівнюємо два відео. Наше відео з накладанням залишається виділеним, шукаємо кнопку «Вилучити фон» і обираємо автоматичне вилучення. Далі обираємо контур і нам показує декілька варіантів контурів, фонів навколо нашого відео, які ми можемо собі обрати, а також вибрати колір, розмір і відстань віддалення від вашої фігури. Натискаємо стрілочку вниз та галочку, щоб зберегти. Також через функцію накладання можна додатково змінити різні варіанти фонів, як фото, так і відео. Також протягом тривалості основного відео ці фони можуть змінюватись. Значить, поетапно зараз вам покажу більш цікавіший варіант із фото вашого інстаграму. Заходимо у ваш профіль, робимо скріншот, обрізаємо його, повертаємося в CapCut і через накладання додаємо наш скрін. Розтягуємо його на весь екран і шукаємо кнопку «Шари». Тоді пересуваємо наш скрін назад, так, щоб відео з вирізаним фоном опинилося першим. І якраз через ту саму функцію накладання можна додати відео і розтягнути його повністю на фон за вами. І у відео, яке наклали, потрібно скрутити гучність. Якщо ви, як і я, хочете зменшити інтенсивність фонів, це можна зробити за допомогою кнопки «Непрозорість». Якщо основне відео скрутити на нуль, а скрін з інстаграму десь наполовину, у вас вийде ефект з чорним напівпрозорим фоном. Після чого зберігаємо відео у найкращій якості. І далі переходимо з вами в мою галерею, бо я хочу вам показати креатив, який ми реалізовуємо таким способом нашим клієнтам. Ви бачите рекламний креатив із вирізаним контуром та тематично зміненим фоном, спеціально для того, щоб привертати увагу користувачів та пробивати банерну сліпоту. Також у нас залишається можливість для субтитрів, ну і, звичайно, оферу. У роботі з клієнтами ми все продумуємо до деталей. Надаємо послуги по монтажу відео, оформленню рекламних креативів, а також по повному веденню рекламної діяльності у Facebook, Instagram та TikTok. Деталі в Інстаграмі або Телеграмі за цими нікнеймами.